Так, вхід. Тумба для взуття, коротше, щиток. Домофон, я не знаю, в них працює, ні. Дивіться, спальня. Отут. Є праска, дошка прасувальна, купа шаф, вікно з москітними сітками. Значить так, тут у нас іде що? У нас іде ванна. Шафа тут, коротше, там порошки, всяка така штука. Унітаз піде. Машинка, до речі, беремо рушники з пляжу. Тепла вода є. Коротше, так, шторка є, що для Албанії дуже круто, дуже класно. Зі стіком були проблеми, ми його привідкрили, тому що взагалі не стікало нічого, все виливалося довкола. Але тепер все гарно стікає. Навіть корзина є для прання. Я з мокрою головою. Але думаю, поки маю час, то знімлю вам. Зараз цей рушник ще повішаємо. Спальня номер два. Дивіться, теж комод, зеркальце, тумбочка. Так, тут є у нас, що в нас тут є? Таке захристя маленьке, шафи. Коротше, москітна сітка. Балкон номер один. Отам наш теж балкон з тими оранжевими цими кріслами. Тут внизу купа, коротше, ресторанів, купа всього. І от за тим от будинком, от за оцим, супермаркет зразу. Так, ідемте, я вам покажу ще. Москіточку закриваємо, щоб ніяких до нас не залітали. Дуже зручно тут собі валізку тримати. Так, тепер йдемо далі. Все закривається на клямку, двері дуже, дуже зручно. Чи то туалет, чи то спальня. Коротше, і отут без дверей кухня, вітальня така велика. Великий диван, такий куточок, крісло, холодильник, мікрохвильовка, до речі, ми нею жодного разу не користувалися. Що тут є? Отакий набір посуду. Є якісь там баняки, дві штуки, по-моєму, піднос, дощечка. Посуду небагато, але хватає. І на каву, і на чай. Це, те, в принципі, те, чим ми користуємося. Бачите, ще отут є. Друшляк є дуже класно, бо його завжди бракує десь в апартаментах. Чайник. А тут що? Я навіть не знаю. А, якісь лоточки навіть є. Коротше, коротше, що в нас тут? Духовка. А, вона не працює. А, ми пробували її включати, але вибиває, ем, коротше, рубільник падає. Витяжка теж не працює. А, в них якісь проблеми тут з електрикою. Такі запасні лампочки. Коротше, стіл. Якщо, наприклад, жарко на балконі, то ми собі їмо тут зранку. І йдемо на балкон. Це основний балкон, де ми тусуємося. Є сушка, прищепки, дуже класно. Тому що е, зараз мотоцикл якийсь проїде, тому що того теж завжди бракує. Якщо є, наприклад, сушка, то нема прищепок.
Тут йде якась будова, але вона зараз не йде. Бачите, зараз яка пів шостої, і ну, вони витягнули коробку, і далі типу нічого не відбувається. І слава Богу, ну, на даному етапі ми, це п'ятнадцяте, ні, чотирнадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятий рік. В принципі, ззаді вже нічого немає, тобто якщо вони навіть закінчать десь оце, то воно не буде вже дуже шумно, тому що гепати дуже сильно не будуть. Ну все, і набережна. Там морозиво продають, чувак сидить з шоу такими, знаєте, коли він перевертає і забирає від діток. Ну, апартаменти, в принципі, дуже класні. Нюанс, якщо хтось хоче сам готувати, йому потрібна духовка, то ні. На вечір збираються цигани, їхні місцеві, які не хочуть працювати, хочуть курити сигарети і просити гроші. Ну, це таке. Е, що? Дуже багато різних пляжів. Різна вартість лежаків, коротше, там п'ять-десять. Отам коло, зараз я вам його знайду. О, оце от, те, що я вам вчора показувала. Ми вчора до нього йшли, звідси десь пішки, бо я вам зараз зближу. Оце от е, нормальна, нормальний режим камери. Хвилин, напевно, в такому, в такому, ну, в такій взагалі розвалишся хвилин двадцять, напевно. Але воно всюди одинакове, всюди одинакові ресторани, тобто, якщо є бажання прогулятися, початок Вльори отам, отам де кран. Ми десь посередині, оце Адріатика, а там за пагорбом, отут, зараз я вам сфокусую, отут, от, от, там, де мій пальчик чіп, е, за пагорбом, там такий тунель, і за тунелем починається Іонічне море. На стику моря буде воно голубеньке, ми не знаю, може завтра поїдемо, може не поїдемо, подивимося, може післязавтра. Людей немає багато, взагалі дуже класно. Не знаю, чи то воно так далі буде, чи воно е, в них коли вже сезон почнеться, буде більше людей. Ну, побачимо. Ми двадцять третього їдемо назад, двадцять третього червня, подивимося, що буде вже ближче до кінця червня, чи збільшиться кількість народу. Ввечері тут взагалі дуже багато людей, всі ходять гуляють, просто так от, там далі трошки є такі, як починаються, якщо йти чуть-чуть далі, е, ну, такі як лоточки ввечері виносять, всякі там сувенірчики продають, ну, коротше, прикольно. Є окрема доріжка для велосипедів, теж дуже зручно, хто з собою велики бере і в машину, наприклад, їде. Так що отакі, отакі апартаменти. Балкон дуже великий, дуже, дуже такий класний, комфортний. Кондиціонер, до речі, в а, оцій вітальній кухні він теж не працює. У них в цій, в цій кімнаті якась проблема з проводкою, але, в принципі, нам і не треба, ми не сидимо вдома, і тут велика кімната, вона не дуже і нагрівається. Тому так, вид, звичайно, дуже гарний, особливо, коли сідає сонце, дуже так прикольно.